Історія пісні «Ой у лузі червона калина» – це буквально історія України, наших нескінченних визвольних змагань. Це місток, який поєднує нашу давнину із безпосередньою сучасністю. Але у своїй найвідомішій формі це стрілецька пісня, гімн українських січових стрільців. Пісня про червону калину поширилася серед стрільців уже в 1914 році, а одним з її авторів і популяризаторів був Григорій Трух, військовий, священник і поет. Уже в еміграції в Торонто 1954 року він писав про це так. «Коли одного дня в серпні 1914 року ми мали збірку на площі згаданої бурси в Стрию, я почув, як мій сусід у ряді, урядник української каси в Стрию Іваницький, підспівував собі гарну пісню, що мені дуже сподобалося. Їй він навчився від артистів Львівського театру української бесіди. На мою просьбу він переспівав мені кілька разів одну строфу тієї пісні. Я навчився її на пам'ять. Слова тієї пісні, що мене захопила, були її перші слова. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася». Оці слова так дуже підходили до тодішнього нашого положення і так живо висказували всю нашу стрілецьку ідею, що я повторяв собі ту чарівну строфку раз у раз. А як наступного дня ми вийшли знову на вправи, я сів перед бурсою коло столика і склав три нові додаткові строфки, що разом створили ту славну червону калину. Не дивно, що пісня припала стрільцям до душі. За висловом Михайла Гайворонського, підхорунжого, диригента військового оркестру січових стрільців, на всякий случай рівноважила вона своєю вірою в будучність жалібні пісні. Але звідки та перша строфа, найвідоміша, з'явилася в репертуарі театру?